Добрий вечір. Е, сьогодні ми будемо читати «Ідеологія національного опору. Новий повстанський рух». І також «Україна у вогні повстань. Початки національного відродження». Е, Перемоги повстанців. Громадянський національний рух. Ми будемо це читати. Спочатку будемо читати «Ідеологія національного опору. Новий повстанський рух». Вибачаюсь, що мене довго не було, е, тому що був другими справами зайнятий, уроки, у мене другі були заняття, заняття. Тому так, е, читаємо. Тиск, тиск на українців посилювався. Після відміни викладання української мови влада закрила Києво-Могилянську академію. Окремим указом заборонили будувати церкви у стилі козацького мазепинського бароко. Книги, надруковані в Україні, масово палили. Мову забороняли, навіть не дозволяли хрестити дітей українськими, українськими іменами. Школи закривали, українські букварі вилучали. У книгозбірнях самі собою виникали пожежі. Крім того, Росія активно перетягувала талановитих українців на службу імперії. Найвидатніші російські художники, композитори, вчені, церковні діячі того часу часто насправді були українцями. Однак у ці роки відродилася ідеологія національного спротиву, закладена ще на князів Острозьких і братств. Саме тоді з'явилася історія, історія русів, полум'яний маніфест історичного і культурного самовизначення. Український книгодрук був під забороною, тому історія русів ходила у списках. У той же час кримсько-татарський історик Халім Герай написав видатну історичну працю Гульбюн і Ханан «Квітник ханів». З історії Кримського ханства найдавніший твір кримсько-татарського історичної думки, який дійшов до нас. До нас. Українська аристократія виступила захисником козацької незалежницької традиції. Василь Капніст з однодумцями запропонував уряду проект відновлення в Україні козацького устрою.
А коли це не вдалося, рушив шукати союзників за кордоном. У Берліні він вів переговори про військову допомогу у випадку збройного повстання українців. Український філософ Григорій Сковорода сформулював основні постулати українського способу життя, такі як свобода, братство поміж людьми і перевага духовного над матеріальним. Слава про філософа розійшлася по всій імперії, і кажуть, що імператриця запросила його до свого двору. Григорій Сковорода відхилив запрошення, сказавши: «Мені дудка і вівця дорожчі царського вінця». Лідери української громадської думки взяли за розбудову національної ідеології, духовного і культурного буття. У тисяча вісімсот п'ятому році за ініціативи українського вченого і громадського діяча Василя Каразіна кошт, коштом місцевої громади без участі держави було засновано Харківський університет. Це був перший такий випадок в імперії. Почала розвиватися нова українська література та драма, драматургія. Енеїда та Наталка Полтавка Івана Котляревського наочно показали новий, відмінний від колоніального напрямок розвитку національної культури. Новітня культура, е, ой, новітня література, яка зародилася тоді, спиралася на живу народну традицію і тим разюче відрізнялася від російської імперської культури. Саме тому з тих часів найвищою оцінкою для українського митця є те, що його твір перетворився на народний. У результаті другого розділу Речі Посполитої тисяча сімсот дев'яносто третього року Росія отримала правобережну Київщину, Волинь і більшу частину Поділля з Кам'яне, Кам'янцем і Брацлавом. На нових територіях було вкладено кріпацтво. І одразу почалася нова хвиля збройного опору. Справжнім символом повстанського руху став Устим Кармалюк, загони якого з двадцять третього роки, за двадцять три роки зупинної боротьби здійснили сотні успішних бойових операцій на Поділлі.
Сам отаман шість разів тікав із тюрем і з каторги. З найтяжчого сибірського ув'язнення він втік разом із товаришами, перебравшись через стіну по мотузці, зав'язаній із сорочок. Про Устима Кармалюка народ склав безліч легенд і пісень. Останніми автономними українськими утвореннями на території Російської імперії залишалися Бузьке та Чорноморське кубанське військо. Автономію у складі імперії Габсбургів також зберігало королівство Галичини і Володимирії. На прикордонних українських землях, що були під владою Османської імперії, постала Задунайська Січ. Вона зберегла державний устрій і традиції війська Запорізького. Козацька рада обирала кошову старшину. У російсько-турецьких війнах задунайські козаки тримали союз із Туреччиною. Водночас із російського боку воювали інші нащадки запорожців. Бузьке козацьке військо. Зустрівшись у тисяча сімсот вісімдесят сьомому році при штурмі Кінбурнської фортеці, козаки відмовилися воювати між собою. У ті ж часи на землях Буджанської орди, південь Одещини, стали оселятися болгари, що тікали сюди від війни на Балканах. Відтоді болгари постійно живуть в Україні. Україна у вогні повстань. Початки національного відродження. Знищивши Кримське ханство, російська влада взялася викорінювати кримськотатарський звичай та культуру. тисяча вісімсот тридцять третього року було конфісковано і спалено на площах усі письмові документи, книги, історичні пам'ятки, щоб знищити будь-яку пам'ять про ханство. Кримськотатарським символом непокори і боротьби за справедливість того часу став герой народного епосу, шляхетний розбійник Алім Айдамак. Задунайська Січ також стала небезпечною для османів, і вони зруйнували її тисяча вісімсот двадцять восьмого року. Задунайські ж козаки утворили самоврядне азовське військо на землях Кальміуської, Запорізької паланки та Жамбулуцької орди. У першій половині століття Україна, Україну охопила пожежа повстань. У тисяча вісімсот сімнадцятому році повстало Бузьке козацьке військо через те, що нищили козацький самоврядний устрій. У тисяча вісімсот дев'ятнадцятому повстали селянини і військові поселень Чугуївського полку. У тисяча вісімсот двадцятому році на півдні України і Дону за зброю взялося більше сорока тисяч селян. Колонізатори тримали в Україні величезну каральну армію. Для розміщення карателів е, е, було розбудовано найбільшу у Європі фортецю Київську. Фортецю Київську. Е, на підавстрійському Закарпатті у тисяча вісімсот тридцять першому по тисяча вісімсот тридцять шостих роках хвилею прокотилися холерні бунти. Е, так, так. Я, ну, я просто перевірю, чи йде відео. Е, У тисяча вісімсот сорок першому році повстали мешканці двохсот п'ятдесяти сіл Галичини. Нові сили отримали партизанські загони опришків. Одночасно розгорнулося і будівництво нової національної ідеології. На Слобожанщині Григорій Квітка Основ'яненко та Петро Гулак-Артемовський стали засновниками новітньої української прози. Руська трійця – літературне угрупування, очолюване Шаш-, Шашкевичем, уособлювало нову українську свідомість на Галичині. Альманах «Русалка Дністровая» став її маніфестом. Тоді ж було належно оцінено величезний скарб народної культури, зібрано тисячі народних пісень, дум, казок, які ми знаємо і сьогодні. Символом національного ідеологічного прориву став Тарас, Тарас Шевченко. Своєю творчістю він показав, що національна ідея – це те, що об'єднує у єдиний народ усі соціальні прошарки – панів, селян, інтелігенцію. Його Кобзар став українським святим письмом. Шевченко відкинув зва-, звабу навчатися живопису в Італії і обрав небезпечну долю народного поета.
Е, Свого часу Сковорода так само знехтував славою серед чужинців заради дудки і вівць. І, вів, і вівці. Е, Так повставала нова національна система цінностей. У двадцятому столітті видатний письменник, е, письменник ди, диси, дисидент Олесь Бердник назве подібну форму існування української ідеї Духовну республікою. Духовною республікою. Зміцнення і поширення національної ідеології породило першу підпільну політичну організацію Кирило-Мефодіївське братство. Братство складали найпередовіші представники національної інтелігенції – письменники, публіцисти, науковці, зокрема сам Тарас Шевченко. Етнограф Опанас Маркевич, педагог Олександр Тулуб, математик Микола Гулак. Програму організації виклали у книзі «Буття українського народу» та статуті братства, основним автором який був історик Микола Костомаров. Юрист Георгій, Георгій Андрузький написав начерки Конституції Республіки. Проект основного закону майбутньої Української незалежної демократичної держави, утвореної на основі України, Слов'янських, Слов'янських Сполучених Штатів. Члени братства розповсюджували прокламації, читали лекції, збирали гроші для народних шкіл, видавали книжки, зокрема тоді вийшов перший підручник з історії України «Повість про український народ» Пантелойма, Пантел, подожди, Пантелеймона Куліша. О. Однак за доносом товариство було розгромлено, організаторів ув'язнено, а найбільше покарання отримав Тарас, ой, господи, Тарас Шевченко. Заслання у солдати в Оренбург із забороною писати і малювати. <clears throat> А проте нову національну ідеологію, що сформувалася серед провідних верств українського народу, придушити не вдалося, і вона отримала подальший розвиток по всій Україні.
Так на Галичині створили е, першу легальну українську національно-політичну організацію – Головну Руську Раду, яка організувала народну самооборону для боротьби з угорською експансією, а також сформулювала національний руський батальйон гірських стрільців у складі австрійського війська. У тисяча вісімсот сорок восьмому році у Львові почала виходити перша газета українською мовою «Зоря Галицька». Тоді ж у Львові вперше було піднято синьо-жовтий прапор. Перемоги повстанців. Громадянський і національний рух. Під час Кримської війни кримські татари підняли збройне повстання і вимагали від країн антиросійського воєнного союзу відновлення незалежності Криму. У складі турецького війська діяли козацькі загони «Казак-Алай» на чолі з воїном і письменником Михайлом Чайковським. Поки російські війська були у Криму, українські повстанці розгортали свій рух. У Київській губернії селяни виганяли місцеву владу, оголошували себе козаками і створювали власну систему самоврядування. Цей рух назвали Київською коза- козаччиною. Е, наступним етапом став похід у Таврію на волю. Е, масована втеча кріпаків на південь. Довідавшись про це, цар сказав: треба скасувати кріпацтво зверху, бо вони скасують його знизу. тисяча вісімсот шістдесят першого року кріпацтво було скасовано. Потужною силою національного відродження стала інтелігенція. Просвітництво, книговидання, етнографія були основними формами громадської і культурної її діяльності. Тоді було закладено фундамент національної фольклористики, введено в обіг сучасний український правопис авторства Пантелеймона Куліша. Пилип Морачевський переклав Євангелія за новими мовними канонами. Повсюдне відкриття українських недільних шкіл для дорослих поширювало ідеї національного відродження. Влада швидко відчула нову небезпеку. Тому тисяча вісімсот шістдесят другого року закрили всі недільні школи. А тисяча вісімсот шістдесят третього року міністр внутрішніх справ Валуєв видав циркуляр е, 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 жди, Циркуляр, так. Почекайте. Хвилинку. Вибачаюсь, що трохи зупинився, просто, ну, ви чули, що було. Е, так. Е, так, де я зупинився? Е, так, а, де циркуляр. Е, ро, а тисяча вісімсот шістдесят третього року міністр внутрішніх справ Валуєв видав циркуляр, який забороняв друкувати українською підручники, художню та релігійну літературу. Проте новим способом національної самоорганізації став кооперативний рух. У тому, а тому тисяча вісімсот сімдесят шостого року у місті Емськ імператор підписав указ, який розширив мовні заборони і розпочав погром національної кооперації. Сумним символом часу стала ліквідація у тисяча вісімсот шістдесят четвертому році Азовського козацького війська. Козаки зберегли самоврядний устрій тільки на Дону і Кубані. Попри заборони, саме тоді сформувався панте, пантеон класичної української культури. Леся Українка, Іван Франко, Михайло Коцюбинський, Микола Лисенко, Панас Саксаганський та інші. Гнат Хоткевич створив академічну школу бандури і долучив цей інструмент до філармонійного канону. Саме тоді Павло Чубинський написав слова, а Михайло Вербицький – музику українського гімну «Ще не вмерла Україна». На підросійській території з тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року діяло національно-культурне товариство «Громада», яке утворювало кістяк українського визвольного руху. У Підавстрійському королівстві Галичини і Володимирії у тисяча вісімсот шістдесят восьмому році з цією ж метою було створено товариство «Просвіта». Ідеологом і організатором відродження кримськотатарської культури і самосвідомості став письменник, видавець і просвітник Ісмаїл Гаспринський. Його газета «Терджиман» «Перекладач» стала центром тяжіння для усієї національної інтелігенції. Ісмаїл Гаспринський був одним із засновників татарської громадської організації «Еттіфак ель-Муслімі» «Союз мусульман» та ідеології просвітницького руху джадидизм – оновлення. Нову кримську татарську культуру творили письменники і просвітники Осман Ак... Подожди. Твори... Культуру творили письменники і просвітники Осман Акчокракли, Асан Айвазов, Сеїт Озенбашли. Культурний та ідеологічний прорив кримських татар зробив їх лідерами всього татарського світу, а також прикладом для наслідування не тільки усіх тюркських мусульманських народів, але й навіть мусульман-арабів. Україна стала місцем також і потужного болгарського відродження. Велика частина болгарської еліти е, отримала освіту у Новоросійському університеті в Одесі, оскільки Болгарію було окуповано і, і турками. Українці з лівобережжя засвоїли далеке узбережжя Тихого океану біля річки Амур, яке стали називати Зелений Клин. Українські переселенці з підавстрійських земель заселяли степи С Ш А, Канади та Південної Америки. Новий поштовх для розвитку отримала й національна політична думка. Культурно-автономістські ідеї Михайла Драгоманова дали початок новому незалежницькому політичному руху. У тисяча вісімсот дев'яносто другому році на Слобожанщині виникло студентське братство «Тарасівці» – підпільна політична організація, яку очолювали Микола Міхновський, Іван Липа, Борис Грінченко. А у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році з'явилася книга «Україна у Ярмолина» Юліана Бачинського «Наукове обґрунтування потреби вільної, великої, політично самостійної України, одної нероздільної від Сяну по Кавказ». На цьому все. Буду ще читати сьогодні національно-політичне відродження, Українська і Кримська Народні Республіки, Українська держава. І все. Оце я буду читати. А ні, ще не, і не все. І буду читати ще Соборна У Н Р, Війна на три фронти. Е, на цьому все. Е, всім до побачення. Е, гарного вам вечора.